Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка велюрові спортивні штани. Гарні розміри, фірма Max. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заваримо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, розмір десь L, перед цим був ікс ель. Ось такий десь розмір L, ікс ель. А, велюрки класні. Мішок весь розкриємо. А, також такий м'ягенький, а, розмір десь L X L. Як спортивні штани, велюрки. На манжетах теплі. Також велюрові. Ще на манжетах. Так, велюрові. На манжетах. О, Juicy. Juicy Couture два ікс ель. Класна фірма. На манжетах. Стан гарний. Так. Такі модні, в рубчик, велюрки. Також великий розмір. З боковими полосами на манжетах. Ще на манжетах велюрки. Велюрки на манжетах. Це у нас костюм велюровий. Прикол. Вообще крутяк. Класний. Класні легінси в вигляді велюрок. Ще завужені. Трошки рівніше стараюся ложити, щоб гарніше в кадрі було. Так, велюрки. А, великий розмір, десь L X L. Багато йде велюрок в мішку. Собівартість гарна. Велюрки в рубчик. На манжетах. Велюрові, висока посадка. Ще велюрові. Так.
Розмір ел ікс ель. На манжетах велюрові. Також прикольні на манжетах, гарний розмір. Велюрові на манжетах. На манжетах. Велюрові. На манжетах. Продовжуємо. Так, велюрові. На манжетах. Ще. Велюрові. Розмір гарний, розмір L. Бачимо, вага мішка невелика, але кількість штанів велика. На манжетах. Ще. Розмір десь ел ікс ель. На манжетах. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Ще. Також великий розмір. Такий приємний. Тоже гарний, завужений знизу. Есмара. На манжетах.
Адідас.
Адідаси. Велюрки.
Місі Еліот.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.